Шановний пане Голово, шановні колеги! Нинішня наукова, освітня і економічна політика влади, яка проводиться, вона перетворює країну на націю емігрантів, а країну на сировинний додаток світу. Ви подивіться, сьогодні значно легше талановитій людині виїхати за кордон, дати йому таку заробітну платню, щоб він перевіз всю свою родину, ніж в країну привезти обладнання для наукових дослідів, для виробництва, для будь-якого розвитку інновацій. Це абсолютно ненормальна ситуація, бо навіть якщо це обладнання ввозиться, воно обкладено імпортним митом, ПДВ. Якщо його вже ввезли, то треба приєднатися до енергомереж, а там драконівська вартість підключення від НКРЕКП. А потім, коли починає працювати, йдуть шалені перевірки силових структур, які займаються рейдерством і грабіжництвом. Треба покласти цьому край, треба навести лад всередині країни. Безумовно, важливе міжнародне співробітництво, і фракція Радикальної партії його повністю підтримує. Але головне – налагодити таку систему всередині країни, щоб ми через систему освіти і науки готували висококласні кадри, які не стають емігрантами одразу, як тільки закінчують вищий навчальний заклад, а які йдуть працювати на українське виробництво, де вони заробляють гідну заробітну платню. Саме тому фракція Радикальної партії разом з однодумцями запропонувала комплексний, системний антикризовий план розвитку економіки, який передбачає в тому числі вже внесені в парламент законопроекти про відміну імпортного мита на все виробниче обладнання по всіх галузях української економіки, розстрочку імпортного ПДВ на 3 роки для всього обладнання, законодавство про індустріальні парки, вже прийнятий закон про експортно-кредитне агентство, який невідкладно має бути створене урядом, тому що треба проводити національну економічну політику в інтересах України та українців.
Дякую. Курило Віталій, "Блок Петра Порошенка".